Дегустація! Наше копчене м'ясце повністю охололо і тепер показую, який вигляд має охолоджене та в розрізі. Реберця триста шістдесят гривень за кілограм. Ось такий вигляд. Бувають тонші, бувають грубші, різні, можна прийти, обрати. Ось такий баличок золотавий у нас вийшов. Який же він в розрізі? Подивимось. Ось такий вигляд він має. Повністю просолений, соковитий, м'ягесенький. чотириста сімдесят гривень за кілограм. Шия грубеча. Чи прокоптилась всередині? Давайте дивитись. Подивіться. Ось така краса вийшла, повністю просолена, м'ягенька, соковита. Мушу здегустувати. Такий кусочок собі відрізав і... М-м. Смакота неймовірна. Також чотириста сімдесят гривень за кілограм. Бочок. Розрізаємо також, дивимось. Ось такий розріз має. Є жирніші, є м'ясніші, також можна прийти та обрати. І також дегустуємо ось такий шматочок невеличкий. чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Просто бомба. Приходьте, все свіженьке в наявності. Гарного дня вам!